Вітаю всіх, хто з нами в студії Олена Гаращук. В період війни майже щодня, я, звичайно, не беру до уваги окуповані частини нашої держави, в Україні відбуваються різноманітні мистецькі виставки. І не всі вони пов'язані, до речі, з війною. Івано-Франківськ в цьому не пасе задніх. І у нас теж відбуваються і зустрічі поетів, художників, кіномитців зі своїми глядачами, слухачами. І, звичайно, відбуваються різноманітні виставки, і художні, і фотовиставки. І ось сьогодні в Івано-Франківську відкрилась чергова виставка під назвою «Окупована спадщина. Кам'яні вишиванки Нової Каховки». Що це таке? Звучить доволі цікаво і навіть загадково. Кам'яні вишиванки. Мені здається, що дуже багато з вас їх бачили, однак, можливо, не розуміли, що саме так це називається. Хтось її не бачив ніколи, і сьогодні вперше про це чує і вперше це побачить. А щоб більш детально довідатися, що воно таке, ми до нашої студії запросили організаторів цієї виставки. Це Тетяну Євсєєву, архітекторку, засновницю Новокаховського товариства охорони культурної спадщини, та Єлизавету Євсєєву, теж архітекторку і керівницю, керівницю проєктів Новокаховського товариства охорони культурної спадщини. Щиро вітаю вас в нашій студії. Звичайно, ми зараз будемо говорити про цю виставку, яка сьогодні відкрилася. Наскільки, на превеликий жаль, я там не була, але наскільки вже знаю, чула, що викликала неабиякий інтерес, особливо у засобів масової інформації. Отже, ми будемо зараз про це говорити, але перед цим, напевно, нам доведеться з вами зазирнути в минуле України, в її історію, тому що це дуже сильно взаємопов'язано. Виявляється, все починалося від ГЕС Новокаховської. Сьогодні якраз минає, саме сьогодні, двадцятого вересня, минає сімдесят два роки, як вона починалась будуватися. І це такий величезний, знаєте, комуністичний совєтський проект, який приніс дуже багато біди людям, тому що були знищені поселення. Але з одного боку так, це були великі трагедії, а з другого боку це потрібно було зробити, тому що в першу чергу це ГЕС було зорієнтовано на те, щоб орошувати родючі землі від Херсонщини до Запоріжжя. А для того там родючі землі, щоб були хороші врожаї ж, потрібно ж було це орошувати, тому що з вологою, ми знаємо, там дуже пекуче сонце завжди. І щоб були врожаї, потрібно ж було якимось чином це все, як кажуть, постачати водою, тому змушені були, напевно, піти і на такі е, кроки. Звичайно, були зруйновані будинки. Люди, які працювали на той час в колгоспі, Пішли на будівництво, хтось, можливо, взагалі назавжди покинув ті регіони. Ну і почались будуватися для них будинки. А будинки будувалися дуже швидко, вони були однотипові, не такі красиві. Через деякий час Олександр Довженко, наш знаменитий, відомий, отримав держзамовлення відзняти фільм, який, до речі, у п'ятдесят восьмому році таки вийшов на широкий екран, і називався він «Поема про море». Коли він приїхав в Нову Каховку, а він був такий перфекціоніст, він дуже любив все красиве навколо себе, і, і, і в душі, щоб і зовні. Він коли побачив, що оку художньому нема за що зачепитися, я так розумію, зараз ви мені це підкажете, можливо, щось уточните з цього приводу, почав збирати навколо себе творчих людей, художників, архітекторів. І було вигадано, напевно, такий цікавий якийсь метод, такий кам'яна вишиванка, яка почала прикрашати ці будівлі. Ці однотипні будинки раптом почали отримувати якесь таке своєрідне обличчя. Ми зараз про це поговоримо, але я хочу зробити до вас таке запитання. Чому саме зараз ви зробили такий величезний акцент на цьому? Пані Тетяно, давайте почнемо з вас.
Саме зараз наше місто окуповано і на, знаходиться в окупації з двадцять четвертого лютого, в перший же день війни. І тому місце, місто в небезпеці. І майже сімдесят відсотків мешканців міста роз'їхалися по всій країні за кордон. А спадщина, яка залишилась, вона унікальна, вона європейська спадщина. Коли ми, коли я приїхала в Львів, я зустрілася в Бюро культурної спадщини і там почала розмовляти про наше місто. І вони кажуть: о, так це цікаво, ми такого не чули, розкажіть ще. І тоді от спілкувалися з начальником управління охорони культурної спадщини, культурного середовища. І вона каже, я такого не бачила. Взяла фото, я хожу з фотоапаратом, показую, питаю, де це, де це, де такі будиночки, ніхто не знає. О цьому місці ніхто нічого не знав, не бачив. І таке було відношення до тої спадщини, до тих міст, які, які залишились на півдні, що це радянське надбання, що це нікому не потрібна радянська архітектура, радянське іскусство, і майже нічого цінного там немає. Ну, залишаться вони, не залишаться, це не історично.
Великої втрати не буде.
Великої втрати не буде. А Нова Каховка якраз от тим, що ви сказали, тим надбанням, яке внесли в нее, вдохнули життя Олександр Довженко, Григорій Довженко, проєктувальники, які планували місто, Це з, з бумаги накреслено місто було. Вони створили унікальність. Вони створили не те, що не можна повторити, чого ніде, майже ніде більш немає. Це був такий всплеск післявоєнної е, відлуги. То есть дуже люди після війни дуже вважали, що зараз, нарешті, почнеться щасливе життя. І вони будували це місто для себе, для своїх дітей, як саме найкраще. І майже Ліза розкаже чуть більше, вона занурювалась в архівні
Угу. Матеріали і знає більш детально, так?
матеріали, так. І от якраз в дневниках Олександра Довженка, Григорія, там дуже цікаво це описано.
Я зараз ви поясніть, будь ласка, і мені, в тому числі і нашим глядачам, хто такий Григорій Довженко? Це вони однофамільці були, чи це якась родина?
Олександр Довженко і Григорій Довженко однофамільці. Вони не є родичі, хоча е, часом вони самі, е, коли зустрілись в Новій Каховці, це вже була їх друга зустріч за життя, е, намагалися з'ясувати, чи не було в них десь там спільне, спільного коріння, і навіть придумали собі таку легенду, що, е, можливо, хтось там з прадідів, Чумак, поки подорожував від Криму до Чернігівщини, де родина Олександра Довженка, то, можливо, хтось з родини лишився в Баштанці на Миколаївщині, і звідти пішла оця друга гілка.
Угу.
Ну, це була їх така, не знаю, напівжарт, то, що вони собі з'ясували. Проте вони споріднені значно більше, власне, тим духом відродження, яке вони пережили в тридцятих, коли вони починали обидвоє свій творчий шлях в Одесі, на Одеській кіностудії. Григорій Довженко, як художник, тоді працював там над оформленням кінокартини, а Олександр Довженко почав там свою режисерську діяльність. І це були настільки яскраві роки, як ми знаємо, в українському модерному мистецтві. Та, це і Лесь Курбас, і Михайло Бойчук. І там в Одесі є це перше їх спілкування, і оце все натхнення від того, що українська культура, вона настільки потужна, вона настільки може дати шедеврів. Це така от кладезь європейського і сучасного мистецтва, яке вони в тридцятих роках там якби напрацювали. Потім, ви знаєте, під час розстрільного відродження, коли на школу бойчукистів, монументалістів починаються гоніння, в тридцять сьомому Михайла Бойчука розстрілюють, його найближчих соратників розстрілюють, дружину розстрілюють. Григорій Довженко тоді працював разом з ним в Харківському інституті, викладав. Він відходить, його звільняють з його посади, він відходить від монументального мистецтва, він не хоче працювати в соцреалізмі. І фактично до кінця сорокових років він, перебуваючи в Узбекистані, дуже мало має спільного з монументальним мистецтвом. Проте, коли починається повоєнна відбудова, До того часу він дуже глибоко вивчає український орнамент. Його онука Клавдія Довженка в своїх спогадах каже, що для діда це була своєрідна імміграція від тої радянщини в український орнамент. Тобто настільки плідно, глибоко він знав український орнамент, козацький орнамент, він вивчав і декор, і брами українських церков, і це все в ньому було настільки глибоко, що коли він отримав в п'ятдесятих роках цю можливість працювати монументально в місті, в місті, яке вони планували з колегами-академіками архітектури, Української академії архітектури, з Олександром Довженком там в Новій Каховці, то відбувся такий сплеск відродження. І то, що от вони ще в тридцятих роках напрацювали, воно виплеснулося в Новій Каховці в п'ятдесятих.
А мені цікава сама технологія. Це так примітивно, я собі думаю, це наче якась ліпка, але якщо це кам'яна, отже вона, напевно, не ліпка якась просто, а...
Це не ліплення, це авторська технологія Григорія Довженка. Він е, фактично всі сорокові роки, в роки повоєнної відбудови, е, працював над тим, як можна ефективно і гарно оздобити будинки в умовах е, суцільного дефіциту. Та, ми знаємо, що після війни матеріалів немає, розраховувати на те, що це буде щось, мармур чи ще щось, ну, немає можливості. І він винаходить різьблення по сирому тиньку. Тобто це цементно-піщано-вапняний розчин, він має свої пропорції. Технологія його роботи насправді дуже складна, дуже е, трудомістка. Зараз просто вам обмалюю, як вони працюють. Серед ночі вони мають наносити на фасад будинку перший шар штукатурки, тиньку, тому що вдень вже настільки яскраве сонце, що він занадто швидко висихає, вже немає пластичності, і вони вже не можуть по ньому працювати декоративно і різьбити.
А чому вночі? Угу.
Під ранок вони наносять ще один шар, тобто, щоб воно було достатньо об'ємне, щоб це були об'ємні вишиванки, не тоненькі з графіту, як ми бачимо на великої кількості будівлі, а це така об'ємна композиція. І вже десь з п'ятої ранку вони починають це різьбити, перебивають картони орнаментів, починають працювати, і десь за чотири-п'ять годин оце величезне монументальне панно вже має бути повністю закінчене до найдрібніших деталей. Тобто робота дуже тяжка, на лісах, на фасадах мусить бути велика майстерність, щоб встигнути це все зробити за короткий час. І потім цей розчин, який він придумав, він набував настільки великої міцності, що дійсно ці вишиванки, вони дуже потужні.
Тобто вже минуло стільки років, а вони ще й досі...
Та, минуло сімдесят років, їм нічого не шкодить, ні наше південне сонце, ні вітри, ні дощі. Вони міцніші за самі будинки. Єдине, що їм шкодить, те, звісно, що ми їх не цінуємо, не знаємо, ми їх утеплюємо пінопластом, збиваємо, щоб поставити кондиціонер чи вікно. Тобто будинки страждають від <laughs> самих мешканців.
Тобто я так зрозуміла, що вже до війни ви почали бити на сполох, тому що дуже багато людей починали утеплюватися і нищити це,
Так.
Ні,
Ні, ми
так?
ще раніше.
почали...
І ще навіть раніше.
Ще раніше.
Так, пані Тетяна розкаже.
Так, ще раніше, коли ви десь в дванадцятому-тринадцятому році до влади прийшла така група людей, людей, які бачили Нову Каховку, що це застарілий житловий фонд, який потрібно знести і на всьому цьому місці збудувати шестиповерхові будиночки.
Угу.
Даже теж на офіційному, офіційному сайті Нової Каховки був інвестиційний проєкт про знесення ста вісімдесяти семи будинків і забудова, сучасна забудова. Тому вся історична частина міста підлягала знесенню зі всіми цими вишиванками, зі всіми будинками, всі ці цікаві планувальні системи, там містобудівні пам'ятки. Ось. І тому ми почали, ну, как би захищати. В тринадцятому році створили Товариство охорони культурної спадщини, громадську організацію, і почали вивчати, робити документацію. І перше, що зробили, це центральну частину міста, центральну площу, такі видатні будинки захистили, внесли в реєстр пам'яток місцевого значення.
Треба, напевно, сказати нашим глядачам, пані Тетяна, що ви ще до цього всього, що ви архітектор, засновник цього товариства, ви ще і депутат міської ради, так?
А депутат міської ради я півтора года, ось останній созыв.
Угу.
А тоді просто приходилось воювати і воювати з забудовниками, воювати, воювати з владою, бо такі були вброси в мешканцям, в печаті, що це бараки. Це не будинки, це бараки. Їх без фундаментів будували, вони там на десять років розчитані, розраховані, їх під сноси все.
Угу.
І побудуємо із пінобетона, пінопластом облаштуємо, буде...
Ну, по великому рахунку, пані Тетяно, по великому рахунку вони так і будувалися.
Вони так і будувалися.
І, напевно, вони би через деякий час знеслися, і ніхто би і не помітив, якби на них не було
Ні.
Ні,
ось оцих вишивань.
Ні.
Ні?
власне, що ні. Ми мусимо отут зауважити, що, власне, Нова Каховка – це був такий пілотний проєкт всієї містобудівної архітектурної еліти. Люди настільки, е, творці, втомилися від цієї загальної практики, що навколо великої промислової споруди будують бараки, будують тимчасове житло, ніякої інфраструктури, і воно потім якось там вже потрошку собі обладнується і лишається таке місто. Ні. Це зафіксовано в усіх наукових дослідженнях. Нова Каховка була тим містом, яке вони вирішили зробити перше для життя одразу. Тобто до того, як побудували Каховську ГЕС, Вони відібрали найкращі будинки для того, щоб зробити типовими.
Угу.
Тобто на ті, на той час, в п'ятдесятих роках, типове це було найкраще. Над типовими будинками шкіл, садочків працювали такі наші академіки, як Заболотний, Іосиф Каракіс працював, тобто в нас в Новій Каховці є школи по його проєктам. Працював весь світ, вся архітектурна еліта. Вони намагалися зробити найкращий проєкт, щоб потім його втілювати. І Нова Каховка була таким експериментом, містом, яке зробиться зразу по єдиному плану, ідеальним, з великим парком. Уявіть собі, Олешківська пустеля, і там будується вздовж всієї річки величезний парк з величезною кількістю дерев, ландшафтний, де архітектори продумують все від доріжок до парканчиків. Навіть сам Григорій Довженко розробляє ці квіткові рабатки для цього парку. Тобто над містом Академія архітектури працювала від початку до кінця і дуже-дуже плідно. Звісно, коли вони побудували ці будиночки, вони не передбачали, що над ними буде працювати Григорій Довженко. Григорій Довженко з'явився в Новій Каховці, працював над літнім театром, над будинком культури, над такими визначними спорудами. В п'ятдесят третьому році він закінчує Палац культури оформлювати і вертається до Києва. Проте, коли повертається Олександр Довженко в місто і дійсно бачить, що житлові будинки, вони не оздоблені, от є в нас такі гарні площі Палац культури, він починає бити на сполох і говорити, що ну, ми не зробили того, що ми мали зробити, бо коли він їхав знімати це, цю свою поему про море, та, він мав завдання зняти фільм про перемогу комунізму над природою, та, але поки вони пароплавом, кораблем доїжджали від Запоріжжя до Нової Каховки і бачили ці всі ще не затоплені козацькі січі, всі ці крепості, церкви, всі ці поселення, Великий Луг, він вже тоді, він вже тоді зрозумів цю жахливу трагедію, бо це, по суті, колибель козацької української культури.
Поему. Угу. Робили якою дорогою ціною це все.
Якщо ми це все затопимо зараз, нічого не лишиться.
Угу.
І його ідею, яку він просував, було, що натомість ми маємо зробити щось настільки прекрасне, настільки українське, настільки е, живе і потрібне людям, е, щоб хоч трошки компенсувати.
Щоб компенсувати ту втрату, так?
Тобто втрати, він пише, що це втрати непоправні, вони величезні, його серце боліло через всі втрати. Він говорив з тими мешканцями, які мусили піти, бо вже завтра прийде велика вода, а вони не хочуть іти від своїх помешкань. І так йому це дуже боліло, і це боліло і керівникам будівництва, це боліло і художникам-архітекторам, і їм вдалося зробити отаку перлину, власне, українського монументального мистецтва. І Григорій Довженко, він з радістю повертається, звісно, в місто. Він організовує декілька бригад, оздобити сто вісімдесят з чимось будинків, це власноруч він вже не міг. Він прямо там у Новій Каховці навчає різників, він викладає їм не тільки техніку свою авторську, він викладає їм історію мистецтва, історію архітектури, історію орнамента. Він хоче переконати, що вони відчувають кожну лінію того, що вони ріжуть, і тільки тоді допускає їх до робіт на фасадах.
Єлизавета, все це доволі цікаво, ну просто неймовірно як цікаво, але це все минуле цього містечка, так?
Так.
А є сьогодення. Я так розумію, ви вже давно, як кажуть, на рідній землі, ви приїхали у Львів і вже сьогодні вважаєтесь львів'янкою, а ваша мама покинула Нову Каховку, так, в перші дні війни.
Перший день.
Пані Тетяно, ви маєте зв'язок, так?
Так, так.
Що сьогодні там є, відбулися якісь певні руйнації? Чи в зв'язку з тим, що їм вдалося дуже легко увійти, там, можливо, будівельних руйнацій немає, і про ці будівлі, про які ми зараз з вами ведемо розмову, про ці вишиванки, вони, можливо, ще цілі, вони, напевно, ще існують?
Неможливо, вони цілі. Цілі. В Нову Каховку вони зайшли і побачили, яке місто, і казали, що це місто вони зберегуть для себе. Бо дуже гарне місто, воно дуже сподобалося. І вони довгий час питалися бути дуже хорошими, гарними і ну, так, мало турбувати. Тобто були, були і
Якийсь опір там був, ну, я, можливо, він був.
опір, був, був опір, було захват і забирання наших волонтерів, активістів, атовців.
Опір був дуже великий.
Все це було, весь цей жах окупованого міста був. Но руйнування будинків не було.
Угу.
Поки не була збита перша ракета, яка впала в середині міста, і від нее постраждали, ну, вибиті там вікна, два будиночка, згоріли дахи, і був, був пожар.
Угу.
При цьому там вишиванки на фасаді є, були, і в якому вони стані, на тих фото, що как би, присилають, ну, трудно побачити їх стан, може вони отслоїлись, може ще що, ну, щось ще на стінах тримається.
У всякому разі, реставрації вони ще поки що піддаються.
Так, це два будиночка, які от постраждали від такого нападу. А вся решта, слава Богу,
Поки що, так?
мы не говорим поки що. Если поки, значит, что-то может быть.
Ми, ми, ми хочемо казати. Так, зрозуміло.
Все стоїть.
Отже, сьогодні оцими виставками, фотовиставками, з якою, я так розумію, ви мандруєте, напевно, різними містами, де вам вже вдалося побувати з такою виставкою?
Ми відкрили виставку у Львові, потім поїхали в місто Дрогобич, яке є містом побратимом Нової Каховки, тому було логічно, що ми покажемо виставку там. До того ж, Дрогобич прийняв дуже багато новокаховців.
Після Дрогобича виставка мандрувала в місто Ліпік в Хорватії. Там були дні пам'яті Івана Франка, нас запросила українська діаспора у Хорватії, виставку відкривав посол України в Хорватії. Теж вона мала там дуже хороший, приємний розголос. Були в нас на літо ще плани з Чернівцями, проте якраз ми припали відкриття виставки на ті дати двадцять третє двадцять четверте серпня, коли були скасовані всі заходи у всіх містах масові, тому
Масові заходи
Угу, угу.
ми поїдемо вже до Чернівців після виставки в Івано-Франковську.
боялися, так.
Закриється вона тридцятого вересня і, сподіваюсь, першого жовтня ми її відкриємо в Чернівцях. І далі в планах також і Київ, і Варшава, і Краків, тобто виставка є затребувана.
Отже, те питання, про з якого я і починала, окрім того, що ви інформуєте, показуєте українцям Україну, так, яка вона різна, цікава і просто дивовижна, разом з тим, що ви ще хочете цією виставкою донести?
Головна мета ще нашої виставки була тому, що місто йде за своїми мешканцями. Мешканці, яких війна розкидала по миру, по світу, вони е, чувствують себе пригніченими, чувствують себе, ну,
Починаєте розуміти, що ви втратили, напевно, це теж, так?
так, а місто йде к ним. Ми, вони гуртуються вокруг цих стендів, там сльози, там розмови, там, там така любов до свого міста, це дуже з'єднують і
Я так розумію, ви, ви говорите про діаспору, ми так їх
Ми
ми про діаспору.
називаємо, про тих людей, яких розкидало, а ці от дають їм можливість знову зустрітися зі своїм рідним містом
говоримо так, так, розкидали, так. Це вже не тільки, це вже не
Так.
через фотографію.
тільки новокаховці, це, по суті, всі українці, які якби трошки відриваються від свого коріння, вони знаходять в цих орнаментах, вони зразу відчувають, що це Україна, і їм так легше і себе відчувати українцями, коли виставка є, ти можеш розповісти людям, які тебе прийняли як гостя, та вони про те, ти не можеш їм показати, звідки ти, коли є стенди, ти вже кажеш, що це моє місто, і всі кажуть, воно прекрасне. Тобто люди пишаються, звідки вони є, і хочуть повернутися. Ми знаємо, що, ну, принаймні з наших знайомих ніхто не хоче залишатися. Всі дуже хочуть в Нову Каховку.
І хто раніше знав Нову Каховку? А, а зараз це те, що говориш, можна, ми говорили, ми з Херс... да, ми з Херсонщини. Зараз говориш, ми з Нової Каховки, і вже всі знають, що це
І вже всі знають, про що йде мова.
Всі знають, про що йде мова.
таке. Так.
Так.
А завдяки виставці всі, коли вона стояла на площі ринок в Львові, я потім йшла містом, і люди підбігали, о, ми бачили в Новій Каховці вибух, і вас там типу, вже починають висвобождати, визволяти. Всі так раділи вместе з нами, обнімалися, львів'яни, і ми, що от Нову Каховку знають.
Тобто
Пані Тетяно, я так розумію, що ви плануєте і очікуєте той день, коли можна буде повернутися на рідну землю.
Так.
Хоча це теж для вас рідна земля. І, до речі, я і з цього приводу хочу запитати. Я розумію, що Єлизавета вже живе на Західній Україні доволі довго, і вона вже розуміє менталітет, і, можливо, і сама десь вже частково стала западенкою.
Як вам? Чи вам легко тут комунікувати з людьми? Відчуваєте ви якусь різницю?
Так, відчуваю.
Відчуваєте? В чому вона полягає?
Відчуваю різницю в тому, що з яким, як складно нам було просувати наші проекти у нас на місці. Був такий супротив влади, навіть незважаючи на те, що міський, е, как би, не, не голова, а депутат міської ради, е, це оця ідея, що всі треба знести, що бізнес керував мозгами наших е, власне, можновладців, скажімо так.
Голова?
Е, тому щось, всі наші виставки ми робили чи от без узгоди, вопреки, без,
Угу, угу.
З великою
Наперекір всьому, так?
без, то есть все було дуже потужно, з оглядкою, що в будь-який момент можуть прийти, запретити, заборонити, навіть наші волонтерські роботи по розчистці фасадів теж.
боротьбою, так.
А тут з першого моменту, з першого слова, от як Ліля Ніченко бігла з фотками, та це таке місто, да, давайте ми вам поможемо, да, давайте ми вам дадим то, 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 ваша ідея, конструкції наші, ми розпечатаємо, ми все зробимо. Робити цю виставку. Коли ми пішли, ідея, що техніку показати, не тільки там по фотографіям, ще показати якорь, говорю, Довженко це вирізає, вот искать реставраторов.
Угу.
Пошли в коледж Труша, і це теж показує, нам ось таке надо. Так, ой, хто у нас це робить? Побіжав туди. Ти можеш? Та ми каменотеси, ми із каменя, з каменя можемо, але це буде довго. А може Оля, вона ще реставратор. Біжим за этой Олі. От,
Тобто ви вражені тим, що тут дуже багато
Вражений тим,
ми вражені таким, такою
творчих людей, які...
наскільки відкрито, тобто
легкостю спілкування, такою відкритостю, таким бажанням допомогти. Це просто дивовижно.
На превеликий жаль, наш ефір уже підійшов до завершення. Тільки так швиденько, одним словом, скажіть, взагалі це реально оцю технологію зберегти і продовжувати її в сучасній архітектурі?
абсолютно.
Абсолютно. На цьому ми і на цьому оптимі... оптимістичному абсолютно зупиняємо наш ефір. Пані Тетяно, я вам бажаю від всього серця, щоб якнайшвидше ви повернулися на мирну територію, на свій рідний край.
Так, так.
Всім нашим глядачам я бажаю затишного, спокійного вечора. Не забувайте, що виставка тільки відкрилася, вона триватиме до тридцятого вересня. Неодмінно відвідайте її, пізнайте ще одну цікаву частинку нашої, ну, дивовижної країни України. Мій ефір завершено. Ефір обласного телебачення «Галичина» триває. Залишайтеся з Галичиною. До зустрічі!